Дивіться, на місце для інвалідів стає і ще на інваліда кидається голова. Дебіл. Дебіл. Знаєте своїх героїв. Дебіл.
На цих кадрах уже фінал конфлікту, який завершився кривавими розбірками. А почалося все з того, що ветеран війни на позивний Махно зробив водієві зауваження. Той припаркувався на місці, призначеному для людей з інвалідністю.
Приїхав, щоб купити продукти. Ну і як бачите, тут не дуже багато місця для паркування. Але місця для інвалідів, вони ось ось саме тут знаходяться, їх тут два. Вони були зайняті. Йдучи до супермаркету, побачив, що людина, яка займала одне із місць для інвалідів, до своєї машини виходив з тою телегою, з продуктами. Я кажу, перепрошую, у вас на машині я не бачу позначки, що ви людина з обмеженими вадами. Можливо, у вас є посвідчення, що ви є особою з обмеженими вадами. Нема, але каже, я хочу бути інвалідом. <laughs> Я дуже перепрошую. Почав розповідати, що у нього нещодавно був інсульт.
Розмова, каже ветеран, швидко перейшла у відкриту агресію. Чоловік почав погрожувати, а далі ситуація загострилась.
Я коректно себе вів до останнього, поки ця, ця людина не почала виїжджати, ну, з криками, з бранню, майже наїхав мені на ногу. Потім середній палець, там голосні викрикування. Я кажу, та стій, мені дуже важко втримати себе в таких ситуаціях. Я відвідую лікарів і дуже багато приймаю препаратів. І саме такі моменти, як лікарі кажуть, дуже повишене чувство справедливості. Підходячи до машини, він вже вилізав звідти, вже хотів з кулаками кидатися в мій бік. Чи в момент, там, що коли він відкривав дуже різко двері, чи коли махав руками, чимось я не відчув, було пошкоджено мій лікоть.
У результаті конфлікту працівники супермаркету викликали швидку. Як виявилось, у ветерана глибока рана на руці. Лікарі наклали шви. А от водій, за словами очевидців, просто поїхав з місця. Та Олександр каже, це не перший такий випадок. За місця для людей з інвалідністю триває справжня боротьба. Ми вирішили провести власний експеримент.
У нас на годиннику тринадцята тридцять. Пекло. Багато людей, може обідня перерва, то може спробуємо прокатитися тими місцями, де зазвичай я буваю так на протязі дня, і подивимося, яка ситуація у нас з паркувальними місцями для інвалідів.
Так, можемо проїхатися тут поряд. Є А З С, там буває часто каву п'ю або там до туалету завітати тут поряд. І там єдине є місце для інвалідів з позначкою.
Поки їдемо, Олександр розповідає, має офіційний статус особи з інвалідністю. Відповідна позначка в нього і на авто. І за законом чоловік має пільги на паркування.
Якщо це на тих парков-, паркувальних місцях, де платна парковка, мені можна безкоштовно стати тільки на місце з позначкою для, для інвалідів. І тоді я можу там безкоштовно стати. Якщо я стану на звичайне місце, то буде мені штраф.
Приїхали на нашу першу локацію. Тут вільне, що приємно дивує Олександра. Хоча не на камеру працівники А З С зізнаються, тут справді часто паркуються ті, хто не має жодного посвідчення. Наступна локація – центральний ринок.
Ось отут місця для інвалідів. Он позначка. І що ми бачимо? Ми бачимо, що місце для інвалідів зайнято, але на машинах немає позначки. Так, приїхав на улюблену озерку скупитися, піти в критий ринок за м'язком. І що, бац? А тут зайнято. І ось о, вліво чотирнадцять метрів ми можемо сюди паркуватися, але ми, у нас немає змоги.
Поки шукали паркомісця, до цієї машини вийшов власник. На камеру спілкуватися не захотів. Проте зізнався, довідку про інвалідність має, але стидається свого статусу, тому не афішує.
Люди соромляться, соромляться, ну, позначати себе. Ви, якщо можете помітити, в мене трохи жартівливий такий значок. Ідея така, що не треба цього, ну, стіснятися.
Ще одна проблема – незнання прав, адже пільгами може користуватись не лише сама людина з інвалідністю, а й її близькі родичі. Тому якщо авто одне на родину, позначку не клеять, а ми їдемо далі.
двадцять хвилин на третю. В принципі, не дуже завантажено. Вон два місця для інвалідів вільні, але і півмайданчику вільний з місцями. Ось людина уїжджає з міста для інвалідів. Поряд машина стоїть без позначки, що там людина з інвалідністю. Але місце займає. І ще один займає. Це навіть він не по розмітці стоїть. Ну і ось о, місця для інвалідів, і ми бачимо, що жодної машини з наліпкою немає. На жаль.
Чи на щастя.
Кілька хвилин на парковці і ще один чоловік без позначки паркується на пільговому місці. Чому?
Я на п'ять хвилин в банкомат хотів. Все, я поняв, вже їду. Я бачив, я не хотів ставати, але я на п'ять хвилин в банкомат.
Минуло кілька хвилин. На це саме місце заїжджає інше авто.
Я перепрошую, дівчина, а ви бачите, що це місця для інвалідів? А? Бачите? Ні, ви не маєте.
Підсумовуючи, Олександр наголошує, ці місця не забаганка, а необхідність. Після поранень йому важко долати великі відстані та носити важкі покупки. Проте навіть попри спеціальні таблички і розмітку, люди все одно продовжують займати місця, які для них не призначені. За офіційними даними Міністерства соціальної політики, з початку повномасштабної війни кількість українців з інвалідністю зросла на триста тисяч. Загалом їх уже понад три мільйони. І цілком логічно, що міське середовище має адаптуватися до нових реалій.
Дніпро не інклюзивне місто, от це я можу сказати точно. Не найменш доступне серед міст України, адже останніми роками були зроблені ну, такі доволі впевнені кроки до становлення цього універсальності міського середовища. Але все ж таки низка проблем вона залишається. Найбільш кричуща така проблема, на мій погляд, це недостатня освітленість населення. От як, в принципі, спілкуватися з людьми з інвалідністю, як комунікувати.
Ще важче, каже Владислава, тим, хто свого авто не має. І хоча Дніпро впевнено йде до безбар'єрності, втім кількість низькопідлогових транспортних засобів все ще недостатня. А тим часом в Україні посилили контроль за паркування на місцях для людей з інвалідністю. Порушників штрафують до тисячі сімсот гривень, а за повторні порушення до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.